Так, друзі, залітає до нас в продаж такий красень. Це у нас Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року на один і вісім бензиновому двигуні, на автоматі, на передньому приводі. Це у нас авто з Європи від другого власника. Є один підкрас по автомобілі. Так, у нас є таке колесо шістнадцятого радіусу, це у нас зимова гума, є ще комплект літньої та другий ключ. По автомобілю у нас по комплектації передній електросклопакет, текстильний салон, електрорегулювання підігріву дзеркал, круїз, електроручничок. Так, по стану салону нарікань таких немає. Була замінена півроку тому коробка на нову, двохзонний клімат, підігріви. Така у нас магнітолка, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Дуже непоганий пробіг для цього авто. Так, задні пасажирські. Ну, тут у нас нарікань немає, все чотенько. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.